триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України Лемегою Світланою Богданівною. Прошу, хто з'явився з учасників судового провадження.
З учасників судового провадження з'явились прокурор Гульовська, обвинувачена Лемега, захисник Ізай.
Дякую. Громадянка на першій лавці чи другій лавці біля вікна. Ви перешкоджаєте вести судового засідання. Прошу прокурор захист висловитись з цього приводу.
Ще вже неодноразово робили зауваження присутній особі з приводу невиконання розпоряджень головуючого, зокрема ухвали, про якою прийнято рішення про е, відхилення клопотання про надання дозволу на відеофіксацію судового засідання.
Дякую. Дякую. Захист.
Подать на думку суду вирішення питання.
Дякую. Обвинувачена.
Я не чую, що тут хтось перешкоджає процесу.
Значить, ведеться, у нас ведеться аудіозапис, ми дозволили і вам, задовольнили клопотання. В даний час підніміться, будь ласка, громадянка, назвіть своє прізвище. Прошу, я до вас звертаюся.
Мене?
Прошу піднятися.
Мене? Аліса, то тебе?
Прошу, ви ведете аудіо-відео. Пасько, Аліса Іванівна, я до вас звертаюся.
А, до мене?
Прошу, підніміться, поясніть, що ви проводите.
Що я проводжу?
Так, які дії ви проводите. У нас дозволено, клопотання задоволено щодо аудіо. І дозволили ми і обвинуваченню. Ви проводите відео? Бажаєте щось пояснити?
Ваша честь, це відкрите судове засідання.
Так, відкрите судове засідання.
Гласне.
Значить, прошу до суду запитання не задавати, прошу пояснити.
Суд. Не
Прошу припинити відео. Аудіо суд не заперечує. Ми задоволили це клопотання. Суд робить вам попередження і прошу припинити. Аліса Іванівна Пасько, прошу припинити. Оголошується перерва для того, щоб захисник пояснив громадянці про недопущення в дальнішому порушення громадського порядку і перешкоджанню у розгляді даного кримінального провадження. Оголошується перерва.
Хочу, але мені здається, що суддя навмисно з прокурором затягує судовий процес і придумує будь-які е, методи.
Ну, ми слухаємо справу, зараз засідання клопотання.
Ну, звичайно, слухаємо справу, але.
Оголошується перерва на п'ять-десять хвилин для врегулювання питання і роз'яснення вимог діючого законодавства.
зачитати судді справи Європейського суду з прав людини? Можу зачитати Гайджа проти Молдови. Це мені дав особисто суддя Європейського суду з прав людини. І ви не маєте права перешкоджати гласності і відкритості судового процесу. Вивчіть закони Європи і України.